Скажи мені, Боже, чому саме я маю пройти цей шлях? В очах мої сльози і посмішка на вустах. Скажи мені правду, чому всі ці стріли летіли у спину? Та що зберегло мене?
Шановні друзі, вітаємо вас на молитовному сніданку. І ви знаєте, що цей сьогоднішній молитовний сніданок є вже третім в місті Ізмаїл, який ми проводимо для всього Придунав'я та для всієї Бессарабії.
And I'm really touched by everything I'm seeing in Ukraine,
Мене дуже-дуже торкається все, що я бачу в Україні.
because I can feel your pain.
Тому що я можу відчувати ваш біль.
Macedonia is a part of former Yugoslavia.
Македонія – це частина колишньої Югославії.
And we had five wars in former Yugoslavia.
І в колишній Югославії у нас було п'ять війн. Ось, будь ласка.
That's it.
That's it.
I know what it means when I see a woman in black clothes on the street.
Я знаю, що означає, коли жінка вся у чорному йде.
What it means funerals,
Це означає, що десь сьогодні відбувається поховання.
refugees, and endless, endless tears.
Біженці, які ще роками і роками і роками шукають собі прихисток.
I can feel your pain.
Тому я можу відчути і відчуваю ваш біль.
Не страждали. Ми боремося за наших, молимося за наших воїнів, які боронять нашу державу. І я надіюсь, що Україна дійсно стане незалежною, сильною і процвітаючою країною. Слава Україні!
І в першу чергу хочу подякувати всім вам, всім воїнам нашим за те, що сьогодні ми можемо тут зібратися відносно мирній Бессарабії. Хочу подякувати всім міжнародним партнерам за вашу допомогу і за те, що не залишаєте нас у, у біді.
І лише молитва до єдиного Бога насправді об'єднує всіх нас, всі гілки влади, всіх рівнів влади, всі конфесії, Бізнес, суспільство, військових. Саме молитва до Господа Бога. Усі ми з вами молимось молитвою «Отче наш». І там є такі слова: нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Якщо ми занурюємося у ці слова, а не просто повторюємо їх автоматично, то ми розуміємо, що це виявлення нашої залежності від Бога, що ми, як люди, як народ, як держава, потребуємо Бога.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Наші люди і, і сьогодні продовжують працювати на полях і забезпечувати багато країн хлібом, українським зерном. Тому дякую також всім представникам і е, населенню е, Сполучених Штатів Америки за ту підтримку, за ту допомогу, яку вони роблять в цей важкий для нас час. Слава Україні!
Там в окопах, повірте, атеїстів точно немає. І за допомогою цих молитв, що, що произносите кожен день ви, хто молився за мене, мої рідні, мої близькі, а також церква. Я їм дуже вдячний, бо завдяки цьому, завдяки Богу, я тільки вийшов живий, здоровий.
You've been, this region has been conquered by Sultan Selim, Sultan Murad, Catherine the First, Nicholas the First, but I guarantee you, you will not be taken over by Vladimir the Last. And what I'm most impressed by, and this has been said by others as well, is your spirit. You represent different religions, different cultures, different backgrounds, different languages, but you share a belief in your, your people, your families, your country, your future. I do as much as I can to explain this in America, to explain it all over Europe, in fact, and I'm confident that we will win. I'm confident that you will win.
І я доношу цю думку, що Україна б'ється за всю цивілізацію, де я тільки можу по світу, особливо в Європі, особливо в США. І я знаю, ми переможемо.
Ukraine and the spirit of Ukraine simply cannot be destroyed.
Тому що такий дух єдності і дух прагнення свободи, який в Україні, він є непереможний.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!